Про надання Україні шістьох пускових установок для зенітно-ракетних комплексів та артилерійських боєприпасів калібру 155 і 105 мм оголосила Іспанія. Про це повідомили в Міноборони країни. За інформацією глави відомства Маргарити Роблес, нові зенітні ракетні установки будуть інтегровані в американську батарею, а з листопада в Іспанії проведуть навчання для українських операторів і технічного персоналу. Міністерка оборони також повідомила про майбутнє постачання артилерійських боєприпасів калібру 155 і 105 мм та оголосила, що в наступній партії постачання Києву відправлять важкі кулемети для посилення протидії безпілотникам. Крім того, польові пайки вже в дорозі до України, продовжуватимуться тренування в місті Толедо та інших місцях, що розраховані на 4 тисячі військових. Мадрид відправить Києву електрогенератори та водолазні компресори, елементи зимового спорядження для військових.